Благословен Бог наш, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Слава тобі, Боже наш, слава тобі, Царю Небесний, утішителю душі істини, і живи здесь і вся ісполняй, сокровище блажезний подателю, прийди і вселися в не, і очисти від всяке скверни, спаси блаже душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. <clears throat> Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий пости і зціли немощі наші, імени Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, яко Твоє царство, <clears throat> і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Да воскресне Бог і розточаться врази Його, яко да біжать од лиця Його ненавидящи Його, яко іщезає дим да іщезнуть, яко тает воск от лиця огня, тако та погибнуть грішниці од лиця Боже, а праведниці да возвеселяться. Господу помолимося, Господи помилуй, Отче святий, врачу душі тілес, послай єдинородного Твого Сина, Господа нашого Ісуса Христа, всякий недуг ісціляючи от смерті, ізбавляючи, ісціли рабов Твоїх, е, Євгенію, Василя, Марію, Богдана, Івана, Надію, Софію, Марію, Ігоря, е, Оксану, Маркіяна, Софію, Віктора, е, Вероніку, Устима, Ольгу, отця Степана, Марію, Романа, Марію, Богдану і рабів Божих Василя, Наталію, е, Юрія, Тетяну, Остапа, Захарія, Матвія, Івана, Галину, Лесю, Данила, Богдана, Ніну, Михайла, Святослава, Христину, Квітку, Юну, Наомі, Дарину, Мілену, Ольгу, Олександру, Крісті, Анна, Флорі, Анна, Олександра, Тетяну, Семена, Інну, Романа, Наталію, Софію, Анну, Марію, Наталію, Нікіту, Петра, Олександра, Максима, Вікторію, Катерину, Єву, Максима, Михайла, Ольгу, Оксану, Ігоря, Євгенію, Василя, Марію, Богдана, Івана, Надію, Софію, Марію, Ігоря, Надію, Юрія, Макарія, Максима, Юлію, Олену, Олену, Дмитрія, Маркіяна, Ореста, Орисю, Ольгу, Ігоря, Оресту, отця Стефана, Евеліну, Віктора, Нікіту, Олену, Олега, Світлану, Олексія, Світлану, Михайла, Дмитра, Андрія, Наталію, Надію, Любов, Марину, Віктора, І рабів Божих Романа, Катерину, Любу, Романа, Юрія, Наталію, Матвія, Влада, Таїсію, Майкла і рабів Божих Василя, Наталію, Володимира Луку, Оксану, Ірину, Галину, Володимира, Софію, Володимира, Яну, Володимира, Мирона, Віру, Анну, Тетяну, Ірину, Павліну, отця Степана, Ігоря, Оксану, Віктора, Аліну, Данила, Марію, Тараса, Христину, Кароліну, Любов, Володимира, Франца, Юрія, воїна Павла, Наталію, Михайла, Ульяну, Ангеліну, Олену, Оксану, Ігоря, Дар'ю, Данила, Володимира, Людмилу, Мирослава, Марію, Михайла, Ольгу, Катерину, Святослава, Ганну, воїна Олега, Івана, Мар'яну, Максима, Вадима е, і рабів Божих, Олега, Мирослава, Юрія, Юлію, Віталія, Ігоря, Ольгу, Ульяну, Дмитра, Гліба, Іраклія, Ілью, Ернеста, Соломію, Олександра, отця Степана, Андрія, е, Дем'яна, е, е, Андрія, Дем'яна, Ірину, Віру, Ма- Мар- Марину, Марію, Марію е, е, і рабів Божих, е, отця Степана, воїна Ореста, Тетяну, Івана, Наталію, Дмитра, Павла, Назарія, Софію, Володимира, отця Степана, Дар'ю, Ігоря, Олексія, Богдана, Федота, Валерія, Оксану, Юлію, Дмитра, Максима, Соломію, Ольгу, Юлію, Михайла, Марту, Ірину, Ганну, Емілію, Тараса, Ірену, Андріана, Оксану, Анастасію, Катерину, Ольгу, Юлію, Михайла, Марту, Ірину, Ганну, Емілію, Володимира, Наталію, Ганну, Юлія Камарона, Ольгу, Михайла, Петра, Ігоря, Івана, Софію, Олега, Михайла, Віталія, Іванну, Анастасію, Владислава, Олену, Наталію, Ореста, Протрея Стефана, Протрея Павла, Протрея Симона, Протрея Василія, Ольгу, Сергія, Ольгу, Світлану, Антона, Нікіту, Віру, Олександра, Ганну, Миколая, Наталію, Оксану, Данну, Любов, Оксану, Миколая, Степана, Катерину, Оксану, Юлію, Олега, Романа, отця Степана, Олега, Романа, Лесю, Андрія, Марію, Софію, Лілію, Сергія, Бориса, Ірину, Олену, Олександра, Тетяну, Юрія, <clears throat> Миколая, Світлану, Тетяну, Аліну, Вікторію, Надію, Калину, Ольгу, Мирославу, Василя, Володимира, Володимира, Мирославу, Віру, отця Степана, Анастасію, Ксенію, Віталія, Володимира, Людмилу, Вікторію, воїна Володимира, отця Степана, воїна Василя, Марію, Романа, Андрія, отця Степана Тетяну, Ольгу, отця Степана Ярослава, Ігоря, Любов, Матфія, Симеона, Оксану, отця Степана Ігоря, Ольгу, Олену, Маркіяна, Евеліну, Ірину, Надію, Володимира, Ганну, Юлію, Юрія, Олега, Ярослава, Ірину, Мар'яну, Руслана, Ореста, Софію, Захара, Ульяну, Христину, Вікторію, Оксану, Ярославу, Оксану, Андрія, Назарія, Надію, Марію, Ірину, Ілью, Марка, Володимира, Поліну, Віктора, Петра, Наталію, Нікіту, Петра, Олександра, Максима, Інну, Марію, Наталію, отця Степана, Галину, Ігоря, Андрія, Наталію, Богдана, Романа, Володимира, Олега, Івана, Івана, Ірину, Анатолія, Анатолія, Ірину, Настю, Захара, Світлану, Кирила, Олега, Романа, Романа, Наталію, Олену, Анну, Тетяну, Ольгу, отця Степана, Олега, Олену, Анастасію, Євгенія е, е, і рабів Божих, е, Володимира, Валентину, Антона, Ольгу, Юрія, Боже, отця Степана, Катерину, Ясмінну, Ольгу, Мар'яну, Вікторію, Анну, Анастасію, Володимира, Миколая, Оксану, отця Степана, Зою, Володимира, Лілію, Олену, Оксану, Іванну і рабів Божих Дмитра, Олега, Романа, Оксану, Івана, Ірину, Діану, Ульяну, Михайла, Марію, Оксану, Галину, Оксану, Катерину, Володимира, Миколая, отця Степана, Андрія, Світлану, отця Степана, Тетяну, Олександра, Христину, Кароліну, Світлану, Галину, Сергія, отця Степана, Марту, Марію, Людмилу, Михайла, Наталію, Ольгу, Соломію, Єлизавету, воїна Андрія, Тетяну, воїна Ігоря, Вікторію, Меланію, Андрія, Любов, Віталію, Оксану, воїна Олександра, Галину, Андрія, Тетяну, Олену, Андрія, Максима, Валентину, Валентину, Юрія, Романа, Анну, Протрея Стефана, Петра, Лідію, Петра, Ярослава, Богдана, Христину, Оксану, Світлану, Дмитра, Анастасію, отця Степана, Дмитра, Марту, Ольгу, Нікіту, Назара, Соломію, Максима, Єву, Романа, Злату, Вероніку, Марію, Михайла, Івана, Ярослава, Володимира, Ольгу, е, воїна Павла, е, воїна Олександра, В'ячеслава, Андрія, Олексія, Богдана, Анну, Ростислава, Марію, Анастасію, Яну, Тадея, Тетяну, Миколая, Марію, Лесю, Юріанну, Марію, Ульяну, Константина, Марію, Ольгу, Людмилу, Марію, Галину, Богдана, Ганну, Сергія, Юлію, Вікторію, Ігоря, Ольгу, Оксану, Наталію, Вікторію, Христину, Юрія, Любомира, Любомира, Галину, Галину, Святослава, Ростислава, Максима, Ольгу, Мирославу, Святославу, Івана, Галину, Дмитра, Ірину, Любов, Богдана, Юрія, Жанну, Іванну, Ларису, і рабів Божих, Владислава, Ярему, Єремію, Софію, Єлизавету, Галину, Даниїла, Юстину, Ілью, Анну, Соломію, Олену, Олену, Христину, Юлію, Анну, Ганну, Дмитра, Макарія, Маркіяна, Стефанію, Катерину, Ілью, Надію, Богдана, Ксенію, Назарію, Олену, Тетяну, Артема, Євгенію і рабів Божих, Євгенію, Степана, Ірину, Артура, Володимира, Давида, Дам'яна, Даніелю, Ярину, Мирославу, Василя, Галину, Володимира, Оксану, Олега, Олександра, Софію, Владислава, Софію, Володимира, Ігоря, Артема, Олександра, Юрія, Богдана, Василя, Дмитра, Михайла, Владислава, Аделіну, Анастасію, Емілію, Віталія, Інесу, Оксану, Олексія, Таїсію, Богдана, Федота, Надію, Надію, я, я, Ігоря, Вікторію, от тілесної душевної немощі, оживотвори їх благодаттю Христа Твого, молитвами Пресвятої Владичиці і Приснодіви Марії, предстатель свічесних небесних сил безплотних, силою чесного животворящого Христа, чесного славного пророка, предтечі Крестителя Йоанна, святих славних всехвальних апостолів, святих славних добровідних мучеників, преподобних і богоносних Отець наших, святих ісцелителя безсребреників Космі, Дам'яна, Кіри, Йоанна, Пантелеймона, Єрмолая, Самсона, Діомида, Фотія, Нікіти, святих праведних Ботицьких Іоанна, всіх святих, яко ти єси джерело зцілень, Боже наш, і тобі славу посилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Ще і ще з умиленням сердець наших, молитвою оптинських старців до Господа Бога помолимося. Господи, помилуй. Господи, дай мені з душевним спокоєм зустріти все, що принесе мені цей наступаючий день. Господи, дай мені всеціло віддатися Твоїй святій волі. Господи, на всякий час цього дня всьому настав і підтримай мене. Які би я не дістав новини протязі цього дня, навчи мене прийняти їх зі спокійною душею і твердим переконанням, що на все є свята Твоя воля. Господи, в всіх словах і ділах моїх керуй моїми думками і почуттями.
Всіх непередбачених випадках не дай мені забути, що все послано Тобою. Господи, навчи мене просто і розумно звертатися зі всіма домашніми і оточуючими мене, і нікого не скривдити. Господи, дай мені силу перенести утомлення наступаючого дня і всі події протязі дня. Господи, керуй моєю волею, навчи мене молитися, вірити, надіятися, терпіти, прощати, любити, дякувати. Амінь. Премудрость прости, услышим Святої Євангелія, мир всім і Духу Твоєму. Від Матфея Святого Євангелія читання. Слава тобі, Боже наш, слава тобі. Вонмім. Во время оно призвав Ісус обонадесят ученики своїх, даде їм власть над усіх нечистих, яко да ізгонять і зцелити всякий недух і всяку болізнь. Сия обонадесят посла Ісус заповідає їм глаголя: на путь язик не йдіте во град Самарійський не входьте. Ідіте же паче к овцам погибшим дому Ізраїлеву. Хотяще же проповідуйте глаголюще, яко приближиться Царствие Небесне. Боляще зціляйте, прокажене очищайте, мертві воскрешайте, біси ізгоняйте, ту не приясте, ту не дадіте. Слава тобі, Боже, наш, слава тобі. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Христос, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, святих славних всехвальних апостол, святих праведних Ботицьких Іоанна, всіх святих помилуй, спаси нас, яко благ і чоловіколюбець. Амінь.